Благодійний ярмарок, на меті якого зібрати кошти на сплату боргу за електроенергію в Перемозькому будинку культури, анонсували представниці громадської організації «Центр громадської активності «Перемога». Саме вони взяли приміщення в оренду і хочуть відновити роботу різних гуртків в ньому.
Для того, щоб працював цей будинок культури, є вже викладачі, є керівники гуртків, тим більше, що вони і були, і вони готові, є діточки, які хочуть займатися. Є одна проблема – немає зараз електрики. Через те, що була відключена електрика за неоплату попередніми орендувачами, і зараз треба зібрати кошти, щоб підключити цю електроенергію, і знову почала працювати ця велика гарна споруда, і ходили діти на гуртки. Це приватний заклад Ігор Анатолійович Добрянський. Багато людей знають, що там був колись інститут Кірує приватний. І він дає нам в оренду 1 гривна на рік. І є така домовленість, що в подальшому може він перейти взагалі до нашої громадської організації або до благодійного фонду, який ми плануємо це ж створити.
На підключення світла необхідно 10 тисяч гривень. Їх планують зібрати під час ярмарку.
Благодійний ярмарок, де будуть співати наші викладачі вокалу Володимир і Тетяна Попандапола, там, де будуть різні розваги проводити Максим, який буде керувати Мороз, який буде бокс, у нього там гурток буде, плануємо. Там будуть різні розваги спортивні, невеличкі, будуть фотозона. Ну, я думаю, що буде дуже цікаво всім. Ну і як без майстер-класів. Обов'язково наші члени нашої організації будуть проводити майстер-класи.
За майстер-класи відповідає Ніна Полішко.
Майстер-класи – це моя парафія. Я буду проводити майстер-класи, це по приготуванню корисних цукерок. Також буде аквагрим для діточок. Також ми будемо виробляти такі бубони, брелочки чудові, такі патріотичні. Та ще, мабуть, ще щось придумаю, щось буде щось цікаве.
Захід відбудеться у суботу, 24 лютого, на ганку будинку культури в Перемозькому мікрорайоні. Цей ярмарок відбудеться в рамках підтримки волонтерських ініціатив Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.